Вітання! Сьогодні ми беремося за вправу, яку, здається, кожен колись пробував, але, ну, мало хто довів до досконалості.
Це точно.
Мова піде про віджимання. Нам надіслали дуже-дуже детальний посібник віджимання «Шлях до майстерності», і наша місія, власне, розібрати його на атоми.
І зрозуміти, де ж та межа, так?
Саме так, між звичайним віджиманням і, скажімо так, майстерним виконанням.
І ця межа, як показує джерело, вона, знаєте, набагато глибша, ніж просто здатність зробити п'ятдесят повторень.
Тобто не лише про кількість.
Зовсім ні. Йдеться про комплексну навичку, де е, сила, стабільність, постава та витривалість, вони сплітаються в одне ціле.
Звучить серйозно.
Ми зануримося в ідеальну техніку, розберемо найпоширеніші помилки і, що найголовніше, прокладемо шлях до вдосконалення для будь-якого рівня.
Гаразд, давайте тоді розпаковувати це. Посібник починається з такої, я б сказала, сміливої тези, що віджимання будують більше, ніж просто м'язи.
Угу.
Що саме мається на увазі? Бо, ну, чесно кажучи, для більшості людей це завжди була вправа на груди та руки.
І це правда, але, скажімо так, це лише верхівка айсберга. Що тут найцікавіше, це як джерело розглядає вправу як цілісну систему. Воно виділяє чотири ключові переваги.
Окей.
Перша – це, звісно, сила. Це очевидний аспект. Грудні м'язи, плечовий пояс, трицепси. Тут, ну, без сюрпризів.
Це те, заради чого дев'яносто відсотків людей і починають їх робити. Так.
Але що далі? Де починається це більше, ніж м'язи?
А ось далі стає набагато цікавіше. Другий пункт – стабільність. Віджимання – це, по суті, рухома планка.
Рухома планка – гарне порівняння.
Саме так. Ви змушені утримувати тіло в ідеально прямій лінії, а це неймовірно зміцнює м'язи кора.
Тобто прес, поперек. Прес, поперек, косі м'язи. А сильний кор – це ж фундамент для будь-якого руху. Від бігу до, я не знаю, підняття дитини з підлоги.
Тобто, роблячи віджимання, ми опосередковано стаємо сильнішими у всьому іншому.
Абсолютно. Третя перевага – витривалість. І йдеться не лише про здатність зробити більше повторень, а про загальну фізичну витривалість.
Угу.
А четвертий пункт, на який джерело робить особливий акцент, це постава. І ось тут, власне, криється справжня магія.
Ось це неочікувано. Як віджимання, вправа, де ти дивишся в підлогу, може покращити поставу.
Цікаво, правда? Посібник ніби натякає, що віджимання – це такий собі антидот до нашого офісного життя.
А, тобто протидія сидінню за комп'ютером.
Точно. Коли ми годинами сидимо, плечі завалюються вперед, грудні м'язи скорочуються, а, а правильне віджимання з повною амплітудою в нижній точці активно розтягує ці м'язи, а під час підйому зміцнює м'язи спини, що тримають лопатки.
І стають жорсткими.
Це фактично розвертає тіло у правильне, відкрите положення.
Тобто це пряма інвестиція у здоров'я хребта.
Саме так.
Сила, стабільність, витривалість і здорова постава. Це справді значно більше, ніж просто накачати груди. Гаразд. Якщо переваги такі комплексні, то і техніка має бути бездоганною. Давайте розберемо це креслення ідеальної форми.
Так. Джерело приділяє геометрії тіла ключову увагу. Почнемо з вихідного положення. Найголовніше – уявити ідеальну пряму лінію.
Від потилиці до п'ят.
Точно. Не просто спина пряма, а все тіло. Таз не повинен провисати вниз, утворюючи гамак.
Або підніматися вгору гіркою, як це часто буває.
Так, так, це дуже поширена помилка.
А що з головою? Я знаю, що багато хто або задирає її, або опускає.
Дуже слушне зауваження. Шия має бути на одній лінії з хребтом. Тобто погляд спрямований трохи вперед, на підлогу, а не прямо під себе.
Окей.
Далі руки. Долоні розташовані чітко під плечима, не ширше, не вужче для класики. А пальці, як рекомендується, варто трохи розставити.
Для кращої стабільності.
Саме так. Це створює ширшу базу опори.
А що з кором та ногами? Як їх правильно включити?
Кор – це центр керування. Живіт має бути підтягнутий, а сідниці напружені. Уявіть, що намагаєтесь підтягнути пряжку ременя до пупка.
Це стабілізує таз.
І захищає поперек. А ноги можуть бути разом або на ширині плечей. Ширша постановка дає трохи більше стійкості.
Добре, вихідне положення зафіксували. Ідеальна пряма лінія, все тіло напружене. Як тепер з цієї статики перейти до правильного руху?
Так, тут є дві фази, і кожна, скажімо так, має свою філософію. Фазу опускання посібник називає контрольованим зануренням.
Контрольованим.
Так. Рух починається на плавному вдиху, і тут ми підходимо до найважливішого технічного нюансу, де помиляється, ну, переважна більшість.
Положення ліктів, так, я вгадала.
Вгадали абсолютно. Положення ліктів.
Я бачила безліч варіантів. Лікті в сторони, лікті притиснуті до тіла. У фільмах усі солдати роблять з ліктями в сторони.
Це чудове питання. І так, здебільшого це е, шкідливий міф. Коли лікті розходяться в сторони під кутом дев'яносто градусів.
Тобто утворюють літеру Т.
Так. Це створює величезне і неприродне навантаження на плечові суглоби. Це найкоротший шлях до травми.
Ого. А як тоді правильно?
Правильна техніка – це коли лікті згинаються, йдучи назад і трохи вбік, під кутом приблизно сорок п'ять градусів до корпусу.
Тобто, якщо дивитися зверху, має бути форма стріли.
Ідеально. Стріла, а не літера Т. Це дуже наочний образ, який легко запам'ятати.
А наскільки глибоко опускатися?
Доки груди майже не торкнуться підлоги, або доки плечова кістка не стане паралельною підлозі.
Головне, рух має бути повністю підконтрольним, без падіння.
І потім підйом.
Так, потужний підйом. На потужному видиху витискаєте себе вгору, зберігаючи ідеальну пряму лінію.
Без ривків.
Жодних ривків. І вгорі фіксуєте положення на мить.
Це звучить дуже методично. Але в реальному житті, коли робиш десяте повторення, ця ідеальна лінія починає, ну, ламатися. Які тріщини з'являються найчастіше?
Дуже важливий розділ. Перша пастка, мабуть, найпоширеніша – прогин у попереку.
Той самий гамак.
Так, причина – слабкі м'язи кора або просто втома.
І як з цим боротися? Бо коли вже втомилася, змусити прес працювати дуже важко.
Рішення тут у свідомому контролі. Посібник пропонує візуалізацію. Уявляти, ніби підтягуєте пупок до хребта.
Протягом усього руху.
Протягом усього руху. Або ще порада напружити сідниці. Це автоматично вирівнює таз.
Добре, з попереком розібралися. Пастка номер два – це, вочевидь, ті самі лікті.
Так, друга пастка – лікті, що розходяться в сторони. Причина – неправильна постановка або, ну, просто погана звичка.
І що робити?
Свідомий контроль. Можна навіть попросити когось подивитися збоку. Або, що ще краще, зняти себе на відео.
О, відео – чудова ідея. Бо часто здається, що робиш правильно.
А картинка показує зовсім інше.
Третя пастка, яку я часто бачу, це коли люди роблять ніби половину віджимання.
Абсолютно вірно. Посібник називає це неповною амплітудою, такі собі мікровіджимання.
Причина – брак сили, я так розумію.
Брак сили або страх, що не вийде піднятися з нижньої точки. І тут є дуже важлива порада.
Яка?
Краще перейти на полегшений варіант вправи, але зберегти повну амплітуду. П'ять ідеальних віджимань з колін набагато корисніше, ніж десять неповних класичних.
Якість важливіша за складність.
Абсолютно.
Це трохи б'є по его, але звучить логічно. І остання, четверта пастка.
Четверта – це ривки та падіння вниз, коли опускання не контрольоване, а підйом ривком.
За рахунок інерції.
Так, а м'язи ростуть від контрольованого навантаження, а не від боротьби з гравітацією. Рішення просто уповільнити темп?
Гаразд, ми багато разів згадали полегшені варіанти. Що робити, якщо класичне віджимання з дотриманням усіх цих правил поки не під силу?
Тут пропонується дуже чітка прогресія для закладання правильного фундаменту. Варіант номер один для абсолютних початківців – віджимання від стіни.
Від стіни?
Так, стаєте обличчям до стіни, ставите руки, і чим далі відходите ногами, тим складніше.
Це дозволяє відчути роботу м'язів практично без навантаження.
А який наступний крок?
Проміжний крок – віджимання від підвищення. Міцний стіл, лава, стілець.
І логіка та ж, чим вища опора, тим легше.
Саме так, поступово знижуючи висоту, можна плавно дійти до підлоги.
Я пробувала робити віджимання з колін, але було відчуття, що це якось не по-справжньому.
Це дуже поширена психологічна пастка. Віджимання з колін – це третій ключовий варіант у прогресії. Джерело підкреслює, що це не несправжня вправа.
А що це тоді?
Це інструмент для відпрацювання ідеальної техніки верхньої частини тіла. Ви вчитеся контролювати спину, лікті, але з меншим навантаженням. Це міст до повноцінних віджимань.
Це змінює погляд на справу, а для тих, хто вже освоїв класику і хоче кинути собі виклик.
Звісно, посібник пропонує і ускладнені варіанти. Наприклад, віджимання з широкою постановкою рук.
Це більше на груди, так?
Так, навантаження саме на грудні м'язи. Або протилежний варіант віджимання з вузькою, діамантовою постановкою рук.
О, це вже не трицепс.
Точно. Але тут треба бути обережним, щоб не виводити плечі вперед. Ще один цікавий варіант, який розвиває не стільки силу, скільки контроль, це повільні або темпові віджимання.
Це коли рух розтягується в часі, звучить пекельно.
Саме так. Наприклад, опускатися протягом трьох-чотирьох секунд, пауза внизу і так само повільно підніматися.
Це називається час під навантаженням, так?
Так, м'язи не отримують шансу розслабитися, що неймовірно розвиває контроль і силу.
Гаразд, ми розібрали техніку, помилки, прогресію. На завершення давайте про безпеку. Які головні правила виділяє посібник?
Джерело формулює це як кодекс безпеки. Чотири правила. Перше і найголовніше – не прогинайте спину. Це захист хребта.
Друге, мабуть, пов'язане з диханням. Я чула, що на найважчій частині треба затримати дихання.
Це міф для звичайних тренувань. Затримка дихання – це для пауерліфтерів. Для нас правило номер два – дихайте рівномірно.
Вниз вдих, вгору видих.
Вниз – плавний вдих, вгору – потужний видих. Так.
Логічно. Що ще?
Правило три. Обирайте неслизьку поверхню. Банально, але важливо. І останнє, золоте правило – ніколи не тренуйтеся через біль.
Тобто треба розрізняти дискомфорт у м'язах і біль у суглобі.
Абсолютно. Печіння в м'язах – це нормально, а от гострий, стріляючий біль у суглобі – це сигнал негайно зупинитися.
А є якісь рекомендації щодо кількості повторень? Як зрозуміти, коли переходити на складніший варіант?
Так, посібник дає чіткий орієнтир – два-три підходи по шість-дванадцять повторень з ідеальною технікою.
Тобто, якщо не можу зробити шість ідеальних, то ще зарано.
Так, тоді варіант занадто складний. А якщо легко робити дванадцять, є запас часу рухатись далі.
Це дозволяє прогресувати системно.
Отже, підсумовуючи, виходить, що ідеальне віджимання – це не стільки прояв грубої сили, скільки, ну, прояв інтелекту та контролю.
Саме так.
Це навичка, яку можна відточувати як гру на музичному інструменті.
Абсолютно вірно. Ключова фраза з посібника, яка мені дуже сподобалась. Майстерність – це послідовність, а не швидкість. Кожен контрольований рух, кожна виправлена помилка наближає до досконалості.
Угу. Так. Це не про те, щоб відстрілятися і зробити якомога більше, а про те, щоб кожен рух був осмисленим.
І наостанок така думка для роздумів. Ми розібрали одну фізичну вправу, але принципи, які ми обговорили.
Декомпозиція, фокус на техніці, так. Декомпозиція складного на прості елементи, фокус на ідеальній техніці, а не на швидкості, поступове ускладнення. Чи можна застосувати ці самі принципи до вивчення будь-якої іншої складної навички,
Ммм, цікаве питання.
яка, можливо, зовсім не пов'язана зі спортом, наприклад, вивчення мови чи програмування?